Мої вітання. Це Краків. І я у Кракові у двох справах. У мене тут двоє клієнтів зараз. Одного справа вже закінчилася, і, можливо, я сьогодні заберу карту, вірніше, децизію заберу сьогодні, а карту він забере трошки пізніше. Бо тут якось дивно, треба ще домовитись на отримання децизії позитивної, уявляєте? Тобто у моєму Мазовецькому воєводстві ти отримуєш карту і децизію разом. А тут ти отримуєш спочатку децизію, певно, потім ти платиш за карту і потім тобі друкують карту. Ну, в общем, що сказати. Але, ну що ж, треба достосуватися, а не дискутувати з правилами. Краків, звичайно, особливо з такого балкону, я вирішив тому і записати це відео, оскільки просто, ну, <laughs> вражений цим балконом. Це площа Матейки, і готель називається Матейко. Ну, я просто вже старша людина, і тому, коли мені треба, от мені сьогодні треба подивитися справу в 14 годині в Малопольському воєводстві, я про це домовився. Але, ну, щоб подивитися справу, треба приїхати в Краків. Ну і раніше я міг це зробити в один день. Сів вранці, приїхав, але оскільки в понеділок сесія записів на формуляр, ну, по-перше, на громадянство, сьогодні я на громадянство навіть не пробував, на запрошення гостьові мені для руандійців треба зробити запрошення, щоб родина на весілля приїхала з руандійки з громадянином Польщі. Третє, на побит резидента. Отут мені вийшло. Я на завтра, сьогодні я записав на завтра в Варшаві людину на побит резидента, о, господі, на сталий побит з підстав польського походження. І на побит часовий, тут облом повний, на побит родинний я заповнив формуляр, і от зараз в процесі акцептації. А в 14 я дивлюся матеріали справи в справі хлопця, який тут провадить науковий проект громадянина України. Ну, подивлюсь, долучу документи і поїду собі. Тобто я для того, щоб щось вирішити у Кракові, по-старіковськи приїжджаю ввечері, поселяюсь в готелі, вранці спокійно собі тут перебуваю, щось роблю, робочий день у готелі, потім іду дивлюсь справу і назад їду у Варшаву. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування, стосовно процедур в Малопольському, Тут нібито раніше було все за 3-4 місяці, а зараз у мене рік тривало. Оці дві справи тривали рік. Щось зіпсувалося. Може, це у мене так, може, в інших якось швидше. Розкажіть в коментарях. Телефон 730 150901. Це якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування. Красиве місто Краків. Отак приїхати, подивитися і в цивілізацію.